Поки ти гортаєш YouTube, хтось заробив 10 тисяч гривень на Upwork, і цього разу це був я. Розкажу коротко як. Перед святом мені терміново потрібно були гроші на подарунок. Я відкрив Upwork і почав шукати клієнта. Серед десятки проєктів 3D-візуалізації побачив невелике замовлення візуалізації їдальні за $250. Клієнт поспішав, тому він платив вище звичайного. Я відгукнувся, прикріпив своє портфоліо і вже через півгодини отримав відповідь. Ми швидко узгодили деталі і оплату 50 на 50. Замовлення просте: створити сучасну їдальню з декоративними панелями, каміном і акцентною стіною. Без креслень, лише фотореференси та опис. Моя задача — зібрати все це у живу, переконливу 3D-картинку. У таких проектах вирішальне не технічна, а комунікація та вміння відчути клієнта. Часто він сам до кінця не знає, чого він хоче, і саме візуалізатор допомагає це сформувати. А на марафоні "Результат" ми готуємо учнів саме до таких ситуацій: як працювати, коли даних мінімум, як ставити клієнту правильні запитання і як презентувати своє рішення професійно. Під час першого платного проекту ми супроводжуємо учасників, щоб вони не боялись зробити помилку і відчували впевненість. Повернемося до проекту. Я змоделював сцену у 3D Max. Стіни, панорамні вікна, акцентну стіну з металу і каменю, камін, овальний стіл і люстру. Далі текстури, вирівняв прожилки каменю, налаштував блиск металу, додав світло від вікон і каміна. Рендер і все. Виглядає як фото з каталогу. Клієнт у захваті, гроші на рахунку, місія виконана. І це саме те, за що я люблю онлайн-роботу. Я сам керую своїм часом і бачу результат одразу. Зробив проект, отримав оплату. Ще рік тому я працював на заводі, а сьогодні створюю інтер'єри для клієнтів з різних країн. Ти теж можеш почати з нуля, головне — зробити свій перший крок. Запрошую на безкоштовну зустріч з досвідченими 3D-візуалізаторами. Там ми розберемо, як знайти клієнтів, як оцінювати свою роботу і вийти на дохід від 1000 доларів на місяць. Посилання на зустріч у описі, натискай і приєднуйся.